Медики кажуть, що наші захисники стикаються на фронті з багатьма проблемами, серед яких високе психологічне навантаження та проблеми, пов'язані з постійним носінням берців. Тепер отримати фахову допомогу можна онлайн, лише відправивши фотографію ураженої ділянки шкіри.
Про всі особливості, специфіку роботи цього додатку і не тільки будемо говорити далі із нашим гостем у цій студії Олександр Літус, професор, завідувач кафедри дерматовенерології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. З нами у цій студії. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Добрий день.
Давайте розпочнемо. Про додаток, звісно, поговоримо, але хотілося б на початку окреслити ті проблеми, з якими стикаються зараз наші військові на фронті. Зрозуміло, що там, в окопах, не йде мова про якісь санітарні норми, не йде мова про, про якісь умови, в яких ти можеш безпечно існувати, так? І, і твоя шкіра так само. З якими найбільш, які є найбільш розповсюджені, так би мовити,
Проблеми.
Симптоми, може, да.
симптоми і проблеми, так, з якими вони стикаються?
Дякую за запрошення, дякую, що відгукнулися. Перш за все, ми маємо розуміти, що шкіра – це той орган, який захищає наше тіло від зовнішнього середовища. Тому в залежності від того, в яких умовах знаходяться наші військові, в залежності від того, в яка пора року, чи це холодно, чи це тепло, чи це мокро, наприклад, ті ж ноги постійно в берцях, чи якісь подряпини, чи якісь пошкодження від зброї, від одежі, ми, вони мають ті чи інші проблеми. Це тільки те, що пов'язано з безпосереднім впливом тої середовища, в якому вони знаходяться. Але ви не забувайте, що всі наші військові, і всі, в принципі, українці, вони знаходяться в постійному струсі. Постійний струс – це велика кількість гормону, гормону струсу, який визиває погіршення хронічних хвороб, таких як є. І в першу чергу це псоріаз, вітіліго, алергічні проблеми, випадіння волос і багато-багато інше те, що є у житті кожного громадянина, не тільки військового, при струсі вони загострюються.
За великим рахунком, от, ідея створити додаток і таку, ну, дистанційну допомогу, да, нашим військовим, це через запити від військових, чи це ваш якийсь безпосередньо досвід спілкування або попередня робота? От ви, до речі, перед ефіром нам розповідали, що е, почали ж працювати ще в чотирнадцятому році, але дещо в іншому форматі. От про це розкажіть.
Ну, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року ми вже з групою наших лікарів їздили в сторону Краматорську, були в аеропорту і багато інше, на схід.
Угу. На схід.
І ми зробили такий мобільний, якби пересувний пункт, де можна було оглянути пацієнта в будь-яких умовах, незалежно холодно чи вода, чи де можна було видалити якісь новоутворення, зробити такі якісь мазі, які ми там роздавали. Тобто І після того ми багато разів їздили, і коли ми зараз побачили, що дуже велика кількість військових присилає запити, вони просто їх присилають там нашим знайомим колегам. Народилася думка спільно з нашими колегами-інтернами, які в нас працюють, що було б варто зробити так, щоб військовий напередку, або неважно, де, де є умови, подивився, як в каталозі, на що похоже його запалення шкіри. І якщо в нього немає можливості звернутися до кого, то там почитав, що в такому випадку краще використати. Це такий невеличкий довідник, де кожен може зайти на сайт або скачати собі телефон і мати. Але другий, далі ми вже пішли, це зробили додаток, який дозволяє заповнити е, опитувальник, що його турбує, прислати фотографії. І вже більше сорока лікарів-волонтерів, які по всій Україні доєдналися до нас, вони отримують це е, запит на консультацію. Це на протязі дванадцяти годин виходить все. І відсилають назад. А далі ми зараз от в шляху підтримки, якщо ми відправили, а в них нема ліків, то ми зараз ще налагоджуємо, дякуючи нашим партнерам, Новій пошті, відправку їм безкоштовно ще й лікарських препаратів, які вони зможуть отримати. Тобто цей сервіс більш широкий, ніж просто консультація.
Наскільки ефективним і, головне, безпечним є формат онлайн-консультування, тому що ми з вами перед ефіром трішки поговорили про це, про те, що ти можеш побачити якийсь симптом на своїй шкірі, подивитись на фотографію у додатку і подумати, що от у мене, наприклад, це захворювання, а насправді це може бути щось інше.
Є закон такий в дерматології. Якщо у вас щось виникло на шкірі, і воно само собою, або після того, що ви щось там використали, за п'ять днів не пройшло, треба звертатися до професіоналів для того, щоб чітко поставити, підтвердити діагноз, для того, щоб його чітко і швидко вилікувати. Я маю дуже багато побратимів з різних родів військ, і практично у кожного з них виникають прості речі, як просте потертя на ногах, на руках може не дати військовому йти, боронитись, чи боронити державу.
Угу.
Тобто ці прості, з одної сторони, якісь недуги шкірні, вони можуть призвести до дуже великих проблем під час бойових дій. Тому любе якесь незрозуміле висипання, любі якісь прояви, утворення, воно має бути чітко підтверджене фахівцем. Щодо ефективності, я вам відповім, ефективність відсотків до вісімдесяти. Тобто в вісімдесят відсотків нам достатньо того, щоб по фотографії зробити рекомендації, і ми вже отримуємо багато подяк від військових, що вони це зробили, в них вийшло. А в двадцяти відсотків вже потребують, безумовно.
Але врешті, бачите, формат, який кілька років тому в контексті медичної реформи щодо онлайн-послуг, він все ж таки працює, він має місце.
Безумовно.
І бажаємо, аби все ж таки фізично ваші можливості так само розширювалися, аби ви допомагали якомога більше людям і військовим, зокрема, які зараз на фронті.
Дякую.
Олександр Літус, професор, завідувач кафедри дерматовенерології з Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Дякуємо вам.